Працівники лікарень, розкажіть свою моторошну чи неймовірну історію. Чув історію про пацієнта, у якого вдома жила змія, схожа на полоза. Приятель приніс її в лікарню, та плазун втік, і вони не змогли його знайти. Хлопці нікому не сказали, тож ніхто й не здогадувався, що змія на волі. Якась літня пацієнтка вночі помітила змію, яка пролазила крізь стельові панелі її палати. Але коли вона поскаржилась, що бачила змію, працівники не повірили і почали давати їй галоперидол та атіван, щоб вирубити. Змія продовжувала лазити по стелі цілий тиждень, а жінка продовжувала отримувати ліки, які мали заткнути її рота. Ніхто не вірив, що вона говорила правду, поки ремонтник не знайшов змію у вентиляції. Я працювала в будинку для літніх людей. Була нічна зміна, світло в коридорі повимикали, тож я вирішила оглянути пацієнтів. Коли зайшла в останню кімнату, там лежала старенька жінка 95+ років. Вона вже спала у своєму ліжку. Я вийшла в коридор, було так тихо, що можна було почути власне дихання. Пройшла пару кроків і щось підказало мені обернутись. Жінка, яку я щойно перевіряла, яка кілька секунд тому спала у своєму ліжку, стояла в кінці коридору і мовчки витріщалась перед собою. Повірте мені, якби вона відчинила свою кімнату, я б це почула, тому що була за 3 кроки від неї. Окрім того, я знала, що вона спить, тож навряд чи жінка змогла б так швидко зіскочити з ліжка і вибігти з кімнати в коридор, щоб я її не почула. Коротше кажучи, у мене мало не стався серцевий напад, прямо там, на місці. Досі не розумію, як так сталося, тому що я бачила, як вона спить у ліжку, а наступної миті вона вже стояла в коридорі і заглядала скляними очима мені в душу. Коли я працювала медсестрою на виїзді, влаштувалась в маленьку лікарню в Міссурі при геріатричному психіатричному закладі. Присягаюсь, іноді пізно вночі я чула дитячий плач, але це була лише моя уява. В лікарні не було пологового залу чи відділення для немовлят. Кілька разів пацієнти теж скаржились на те, що чули дитячий плач. Одного вечора я розповіла про це старшій медсестрі, а вона розказала мені, що колись давно на цьому місці було відділення інтенсивної терапії для новонароджених. Одного разу хтось сказав: «Сьогодні дуже тихо», і до кінця ночі було тихо. Неймовірно, я знаю. Це сталося не в моїй лікарні, я чув цю історію від колеги. До місцевої психіатричної лікарні потрапив священник з психотичним розладом. Він був новим парафіяльним священником у цій місцевості і приблизно через 2 тижні роботи почав всім розповідати, що по цілій церкві встановлені приховані камери, а поліція все прослуховує, тому що його церква популярне серед злочинців, байкерів і наркодилерів місце.
Медики продовжували накачувати його антипсихотичними препаратами, щоб хоч трохи вгамувати, і тримали бідолаху в зачиненій палаті, бо вважали, що він може бути небезпечним для себе та оточуючих. Через кілька тижнів після його госпіталізації до закладу прийшли кілька поліцейських і почали розпитувати про конкретно цього священника. Виявилось, що церква дійсно прослуховувалась в рамках спецоперації під прикриттям. Попередній парох просто забув передати цю інформацію новому. На першому курсі навчання в школі медсестер я допомагав лежачому пацієнтові середнього віку помитись в ліжку. Це було у відділенні планової хірургії, де пацієнтів приймали, оперували і виписували в той же день, і вони були здебільшого повністю мобільні. Я запитав чоловіка, чи потрібна йому допомога з миттям. Він відповів, що так, бо у нього не виходить самостійно помити геніталії і нижню частину тіла. При цьому продемонстрував мені, що не може рухати руками достатньою мірою, аби вимити себе в цій зоні. Чоловік робив великий акцент на тому, що йому просто необхідно, щоб я помив його нижню половину тіла. Будучи першокурсником, я витратив чимало часу на миття, а оскільки я чоловік, то розумів необхідність дотримання належної гігієни. Він був необрізаний. Після того, як я закінчив мити і витирати пацієнта, він сказав мені, що досі вологий, схопив рушник з тумбочки і без проблем витер себе і свої геніталії. При цьому він чудово розмахував руками і зміг дістати до всіх місць, до яких, за його словами, не міг дотягнутись. Мене це, звісно, шокувало, але й послужило цінним уроком. Я став більше сприяти самостійності пацієнтів у цьому відділенні. Моя подруга з університету працювала в кав'ярні при медичному закладі. Вона розповідала, всі вірили, що там живе привид. І під всіма я маю на увазі всіх, хто працював у цьому місці – адміністраторів, медсестер, лікарів. Працівники присягали, що бачили докази існування привида, тому було вирішено встановити скрізь камери спостереження. З'ясувало, що в лікарні непомітно від усіх жив безхатько. Зараз я працюю в нічну зміну в реабілітаційному шпиталі, який, скажу прямо, просто таки кишить привидами. Це дуже стара будівля, яка в кінці 1800-х, на початку 1900-х років була санаторієм, до 50-х років реабілітаційним центром-хоспісом для дітей, а потім перетворилась на реабілітаційну лікарню для дорослих. Такою вона є й досі. Я неодноразово чула, як діти хихотіли і бігали коридорами. Дітей тут немає. Мене щось штовхало в спину, коли я стояла посеред коридору. Поруч зі мною нікого не було, і я була абсолютно сама. Бачила стареньку жінку в дуже красивій сукні в старовинному стилі, яка грала на піаніно в головному холі. Вона зникла через кілька секунд. Бачила голого чоловіка, який стояв у порожній палаті, обіймаючи себе і тремтячи.
Він зник, коли я повернулась, щоб подивитись, що з ним. Я саме поспішала на виклик. Чула, як маленька дівчинка співала в підвалі, де знаходяться торгові автомати. Я так і не змогла її знайти. Це ті речі, які я бачила особисто. Більш поширені випадки, коли двері самі зачиняються, речі самі падають з полиць. Пацієнти часто прокидаються наляканими і кажуть, що бачили або чули щось незвичне у своїх палатах, стукіт у стінах порожніх кімнат. І, звичайно, електричні неполадки, які, ймовірно, просто пов'язані з віком будівлі та дротами, які ремонтувались разів 10 у минулому столітті, але вони добряче додають атмосфери всьому вище згаданому. До мене постійно чіпляються літні жіночки, і це починає мене дуже дратувати. На початку 90-х я працювала асистентом в операційній у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Я працювала у всіх основних відділеннях: лор, ортопедія, травматологія, офтальмологія, педіатрія, загальна хірургія впродовж 3 років. Робота була переважно некваліфікованою, і я більше працювала носильницею і санітаркою. Я вивозила пацієнтів з палати і привозила їх назад після операцій. Також передавала матеріали та інструменти операційній медсестрі. Крім того, мені доводилось переносити ампутовані кінцівки з операційних до моргу. Саме там відбувались найбільш моторошні речі. У лікарні, де я працювала, був ліфт, який забезпечував доступ з операційних до підземного переходу, який вів з головного корпусу лікарні до моргу. Це було справді як у фільмі жахів. Він був погано освітлений, холодний, брудний і завалений старим обладнанням. Під стелею тягнулись труби. Вони були злегка вигнуті, тому їхніх кінців не було видно, коли ти знаходився на середині шляху. Одного дня мені видали ногу пацієнта, який щойно переніс ампутацію вище коліна. Ампутовану кінцівку перев'язали, запакували в кілька мішків і поклали в картонну коробку для транспортування. Коробка була важка. Я попросила колегу провести мене, але вона не змогла. Її чекали в іншому місці. Я спустилась ліфтом і увійшла в довгий темний коридор трупарні. Було пронизливо холодно. Будучи єдиною живою тут людиною, я йшла досить швидко, бажаючи якомога швидше покінчити з цією справою. Коли я пройшла 2/3 шляху, коробка раптом смикнулась і підстрибнула в моїх руках. Я з переляку випустила ящик, запакована нога покотилась по підлозі. Вона здригнулась кілька разів, але після цього більше не рухалась. Це одна з найстрашніших речей, які коли-небудь зі мною траплялись.
Я служила на флоті санітаркою і була дислокована у шпиталі Кемп Леджін. Кожні 3-4 ночі мені доводилось брати нічні чергування. Всю ніч я вешталась госпіталем і допомагала там, де я була потрібна, якщо була потрібна. Об 11 вечора могла піти поспати в одну з палат, а наступного ранку встати і піти на роботу, як зазвичай, хоча мене жаліли і частенько відпускали рано вранці після нічного чергування. Кілька слів про ночівлю. Ми спали в занедбаному крилі лікарні. Там стояли всі меблі, але вони не використовувались. Цієї ночі я вибрала чотирьохмісну палату. Ліжка були підняті до найвищого положення, коли їх прибирали і не використовували, щоб люди не могли на них розвалитись. Мені довелося взяти з собою ковдру і будильник. Коли опускаєш ліжко, щоб ним можна було скористатись, воно видає такий гуркітливий скрипучий звук, що й мертвого розбудить. Одного разу вночі я прилягла поспати у цьому крилі. Щойно почала засинати, як двері палати відчинились. Я прокинулась. До кімнати увійшла жінка, у якій я впізнала одну з прибиральниць. З нею була маленька дитина. Я спостерігала за тим, що вона робить. Вона занесла дитину, опустила ліжко, а потім поставила на нього бильця. Потім вкрила дитину ковдрою і вклала в ліжечко. Здається, це була маленька дівчинка. Жінка сказала дитині, що сьогодні вона буде спати тут і що вона повинна поводитись добре, поки мама працює, і заснути. А я не спала, лежала собі, і мені спало на думку, що якщо дитина вередуватиме, то мені доведеться нянчити її цілу ніч. Чудово, подумала я, бо вона не принесла жодних іграшок, окрім однієї плюшевої тваринки. Прибиральниця пішла, вона не впізнала мене і нічого мені не сказала. Тож я вляглась і прикинула, що сплю, щоб дівчинка зрозуміла, що треба робити. Мабуть, це спрацювало, бо я проспала решту ночі і прокинулась лише тоді, коли задзвонив будильник. Коли пролунав сигнал, я побачила, що перебуваю зовсім сама. Маленька дівчинка, її ковдра і м'яка іграшка зникли. І не просто зникли, ліжко було повністю застелене і поставлене у підняте положення. Це було неможливо. Розбудити маленьку дитину і винести її та всі її речі з кімнати, не вмикаючи світла і не створюючи жодного шуму, а потім поставити ліжко назад у підняте положення. Все це мало б супроводжуватись гучним і скреготливим звуком, який розбудив би мене, якби не розбудила сама дитина. Але все виглядало так, ніби її там взагалі ніколи не було. Мій чоловік сказав, що, можливо, мені все це наснилось, за винятком того, що я не спала, коли вона занесла дитину в кімнату, і я знаю, що бачила. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які кріпові історії пов'язані з лікарнями, знаєте ви? Напишіть в коментарях.